У мене скоро день народження. І я сама собі іспекла цей торт. Це такий пробний торт, да? У мене почався період гніздування перед днем народження. Я його готувала, ну, типу, не на день народження, а скоріше для атмосфери свята, щоб уже всі розуміли, що в мене скоро день. Да, у мене скоро день народження. І кожен рік, по традиції, перед цим святом я відчуваю щось схоже на тоску і на сум. Мені хочеться, щоб скоріше минув цей день, і ми почали жити, як раніше, своїм звичайним життям. Хоча при цьому я не можу сказати, що я не люблю свій день народження, і я не можу сказати, що я взагалі не люблю свята, тому що я люблю свята. Я люблю будь-чиї день народження. Я люблю готуватись, купляти подарунки, щось планувати, писати собі віш-лісти, що і кому я буду дарувати. І особливо я люблю свята, де треба прикрашати і наряджати будинок, типу там Хеллоуін, Новий рік. Але от з моїм днем народження щось трошки не так. Умовно, це називається синдром іменинника. І я хочу з вами поговорити про те, чому ми часто відчуваємо сум і тоску перед днем народження, навіть якщо у нас все хорошо. Тому що от в мій день народження, коли конкретно оця дата моя, 14 листопада, і коли мене всі вітають, да, там кажуть приємні слова, дарують подарунки, то я до цього не відчуваю якогось типу святковості, да, мені дуже приємно, я кажу, ну ок, навіть якщо це подарунок, який я дуже хотіла, то моя психіка на нього якось, ну, не звертає уваги. І чомусь моя психіка конкретно в цей день повністю викреслює те, що цей подарунок був для мене важливий, і у моєї психіки лише одна задача – скоріше пережити ці 24 години і перейти до наступного дня. Але от на наступний день, коли мого дня народження вже не буде, я така типу: вау, я згадала, що мені подарували! І я почну це фоткать, викладати там кудись, хвастатись, показувати своїм друзям, тому що я дійсно цього хочу, просто не в день народження. Коротше, оскільки мені важко в свій день народження там ходити посміхатися, радіти подарункам, да, всім дякувати за привітання, і я виявила у себе синдром іменинника, то я умовно оцей синдром іменинника хочу поділити на дві частини, типу 50 на 50. 50% синдрому іменинника складає те, що день народження – це для нас не просто свято, а це типу як нагадування про плин часу, про те, що ще один рік минув. Особливо це якось відчувається для більш старших людей, коли тобі вже 25, коли тобі вже під 30. І один день у році, лише один день, акумулює, да, як лакмусовий папірець, те, що відбувалося з нами протягом року. Всі наші злети і падіння, які відбувалися з нами протягом року, вони отак от акумулюються, як лакмусовий папірець, в один день. І цей день наш день народження, де ми все це починаємо аналізувати, типу як проживати заново і, не дай Боже, ще ставити собі оцінку. Ми і так постійно даємо собі оцінку А в день народження ми ще вважаємо, що ми на один рік ближче до смерті. Ёб твою мать. Тому, знаючи все, що з нами відбувається, розуміючи це, чому ми не можемо просто дозволити собі проживати ці відчуття, задаватися питанням, що я зробила за цей рік, і чи стала я, наприклад, на крок ближче до своєї мрії, це нормальні питання. Давайте нормалізуємо от такий чуть-чуть смуток у день народження, але не будемо занадто сильно через це заганятись. Дуже важлива і цінна навичка – це розуміти і вміти пояснити собі, що зараз з вами відбувається. Да, мені хочеться плакати в свій день народження, але я собі це не забороняю. Я просто розумію, чому це відбувається. Тому що я знов задаю собі тут ці питання, що я досягла, ким я хочу бути, от опять в мене там невдачі, якісь пораження. Але я дозволяю собі це прожити, і я розумію, що зі мною відбувається. Коротше, набагато гірше, коли ти взагалі не розумієш, що з тобою відбувається. І ти починаєш звинувачувати себе за свої почуття, за свої сльози, тому що в цей день від тебе багато чого очікується, на тебе навішані соціальні ярлики, що ти маєш святкувати, ти маєш радіти, ти всередині себе відчуваєш зовсім інше, але починаєш підлаштовуватись і змушувати себе радіти, змушувати себе посміхатися, ніяких сліз, ніякого суму. В нашій родині в день народження взагалі була заборона на сльози. Не можна було плакати. Мені взагалі казали, що плакати в свій день народження – це погана прикмета. І якщо цей день ти зустрінеш у сльозах, то ти цілий рік проведеш у сльозах. І це повна срака. Тому що заборона емоцій – це ніколи не про твоє гарне самопочуття і ніколи про твій нормальний ментальний стан. І от ця людина починає тикатися, микатися, тікати кудись в свій день народження, виключати телефони, да, там, не приймати дзвінки. Я часто чую, що типу ненавиджу свій день народження, не хочу взагалі в цей день зникнути, щоб мене ніхто не бачив. А насправді дуже легко собі допомогти тим, що просто понять. Пойми. Це дуже легко, просто пойми. Просто зрозуміти, що з тобою відбувається, і сказати, да, от в свій день народження я хочу плакати, тому що це був важкий рік, і я зробила то-то, то-то, але нічого з цього не зробить з мене погану людину. Захочу – буду святкувати. Не захочу, взагалі буду дивитися серіал і цілий день Сморкатися в салфеточку. Це я вам розказала тільки про 50% синдрому іменинника, тому що є ще друга половина, є інші 50%. І от, на мою думку, інші 50% полягають в тому, що в цей день для нас занадто багато уваги. Вся увага прикута до нас, і мені здається, що уваги настільки багато, що у тебе просто починають горіти щоки від того, наскільки тебе всі вітають і наскільки тебе всі помічають. Ти як от стоїш посеред поля, а на тебе просто всі отак от витріщаються. І я вам кажу це як людина-блогерка, як людина, яка має постійну увагу, як людина, до якої підходять на вулиці, як людина, якій постійно пишуть в Директ і в коментарях, і типу я знаю, що до мене прикута увага, і я в будь-який день реагую, ну, <laughs> как би на це нормально, і мені навіть це подобається. Але коли все це починається в день народження, ми занадто беззахисні в цей день. Наша психіка в день народження занадто чутлива. І коли з усіх сторін так багато уваги, то мені здається, хочеться ще більше якось замкнутися, хочеться ще більше десь кудись піти сховатися, лиш би тебе ніхто не чіпав і ніхто не бачив. У когось синдром іменинника може бути 50 на 50, тобто 50% аналізу там прожитого року і 50% от этого от сенсорного перенавантаження, переуваги, перевітань. А у когось це може бути в інших пропорціях, наприклад, тут 30%, тут 70%, там тут 10%, тут 90%. Але мені здається, що оці два фактори, вони і складають базу синдрому іменинника. Всі мої дні народження можна поділити на три частини. День народження в дитинстві, день народження в підлітковому віці, самі трешові дні народження, і дні народження в дорослому віці. В дитинстві я дуже любила свої дні народження, тому що, по-перше, папа купляв великі пакети піроженок із Лучана, і ми несли пригощати моїх однокласників там в першому, в третьому, в п'ятому класі. І я була дуже рада будь-яким подарункам, тому що мені завжди дарували щось таке прикольне, про що я мріяла. І по-третє, що в дитинстві у мене не було жодних упереджень, ніяких соціальних конструктів, ніяких порівнянь себе з кимось, ніяких успіхів, да, там, успішний успіх, якась гонка, змагання, нічого такого не було. Просто була звичайна дитяча радість. Я раділа просто покупним пироженкам. В підлітковому віці все стало дуже складно. По-перше, у мене була якась підліткова криза, По-друге, у мене був підлітковий юнацький максималізм, і я взагалі не знала, куди себе діти від емоцій, від гормонів, від всього того, що б'є в голови підліткам. І часто на дні народження я взагалі кричала, що я буду виключати телефон, ніякого дня народження немає, це чорний день календаря, забудьте взагалі всі про мене, щоб ніхто мені не телефонував, ніхто мене не турбував, забудьте про мене, нікому мене не вітати. Коли мені було 17 і друзі прийшли мене вітати з шариками, я просто не вийшла, <clears throat> я розридалась і просто не вийшла, тому що мені було соромно виходити, типу, з грязною башкою зранку, не нафарбованою, не при параді. Мені було реально стрьомно виходити, тому що вже в той період життя у мене було дуже багато комплексів. Типу, я не сприймаю себе не нафарбовану, я не сприймаю себе без зачіски, я взагалі, типу, не можу вийти в свій день народження там під під'їзд не нафарбована. Тим паче, що в підлітковому віці багато людей вважають себе дуже особливими. Типу, це як синдром головного героя, коли тобі здається, що от ти точно якось перевернеш цей світ, ти точно станеш кимось видатним. Я хотіла одночасно стати і співачкою, і акторкою, і я думала, що весь світ про мене дізнається, і журналісткою, і письменницею, ким я тільки не хотіла стати. А от у 17, у 18 років я почала потрохи розуміти, що я, ну, типу, не можу стати всіма. У мене одне життя, і я не можу пригати з журналістки в співочу сферу, в театралку чи ще кудись. І це дуже важко мені сприймається, мною сприймається, ну взагалі підлітками сприймається. Я пам'ятаю, що я дуже заганялась і стресувала через те, що я ніколи не поїду в Америку і не стану американським підлітком, типу я не буду ходити в школу, там от в американську школу, тому що я завжди мріяла поїхати вчитись по обміну, але ніхіра для цього не робила, типу я не була там відмінницею, і я не їздила ні на які конкурси, і взагалі у нас в школі ніколи мова не йшла про те, щоб когось там вчитися відправити по обміну, куди, блядь, в Америку. То такого не було, але я дуже через це страждала і думала, все, я ніколи не побачу американську школу. Але для підлітків це нормально, просто підліткам трошки важче все це умістити в своїй голові і якось це раціоналізувати. Ну, от якось так. І, типу, якщо б мені зараз сказали, що я не стану другою Вітні Х'юстон, то я б сказала, Окей, я й не хотіла. А якщо б мені в підлітковому віці сказали, що я там не стану світовою легендою, то в мене просто був би кінець світу, і я би плакала і сказала, що я ні на що не здатна, хоча, ну, як би це було очевидно, да? Чому я стала говорити на цю тему? Тому що я зрозуміла, що це стосується не тільки мене, а це стосується великої кількості людей. Я це зрозуміла після того, як мені в Тіктоці стали попадатися відео із заголовком «Я признаю, що я проживу звичайне життя». І там в основному, ну, молоді дівчата, хлопці, не знаю, хтось молоді, хтось постарше, там 20-25, розказують на камеру про те, що вони завжди вважали себе особливими, а зараз до них дійшло усвідомлення, що вони проживуть просто звичайне середньостатистичне життя, і вони нічим якось не виділяються, вони не генії, не суперталановиті люди, не вундеркінди, і просто це приймають і такі, типу, ну, я дозволяю собі прожити просто звичайне нормальне життя, я просто це усвідомлюю. І от розуміння того, що ти не унікальний і ти не особливий, це прямий ключ до твоєї унікальності і до твоєї особливості, тому що як тільки ти дозволяєш собі не слідувати ярликам унікальності і не слідувати ярликам особливості, не бути кимось, ким ти шаблонно собі запланував в голові, у тебе сразу така чітка дорога розуміти, хто ти є, а такий маленький спойлер, да, що ми все ж таки унікальні і ми все ж таки особливі. Просто іноді ми дивимось на себе не з того ракурсу. От, повертаючись до нашої теми, ми з вами визначили, що синдром іменинника на 50% складається із вашого аналізу, і з вашої ментальної жвачки, і на 50% із соціальних норм, і із тривожності, коли на вас звертають увагу велика кількість людей. І якщо з першим я пропоную нічого не робити і просто дати собі, дозволити собі все це проживати і сказати собі, що да, я щас хочу поплакати, да, я зараз відчуваю себе невдахою, да, цей день для мене як лакмусовий папірець, все показує і підсвічує те, що було протягом року. Але я все це переживу, і завтра буде новий день, і завтра я буду знову радісна, як нічого і не було. То от що робити з другим аспектом, коли в тебе просто тривожність від уваги, коли уваги занадто багато, іначе всі прожектори отак от на тебе спрямовані, і ти стоїш і не знаєш, як себе поводитися, як ото, знаєте, один комік на сцені, і всі від тебе чогось чекають, всі на тебе дивляться, а ти, по суті, не знаєш, що сказати, і не знаєш, куди себе діти, куди там руки, да, діти, куди засунуть. То от, що робити з цим аспектом, я насправді не знаю, я також намагаюся все це просто пережити.
І кожен раз нагадую собі, що це лише один день, і це, як правило, ну, лише зранку, бо пізно ввечері тебе вже ніхто не трогає. Ви можете самі придумати, що з цим робити, може там, ну, попросити вас не вітати, але це може якось грубо. Коротше, справляйтесь самі, що ви від мене хочете. І от ми підійшли до того, що вообще-то у нас ще є і третій аспект, про який ми не поговорили. Але для цього <clears throat> важно зробити одну практичну вправу. Беремо ручку, беремо аркуш паперу і просто починаємо тезисно виписувати все, з чим у вас асоціюється день народження. Отак от в рядочок. І хороше, і погане. І ось цей асоціативний ланцюжок, який буде розкручуватись у вашій голові, він поступово приведе вас до першопричини, чому вам не подобається ваш день народження. А розуміння причини – це вже 50% до її вирішення. Тому що, окрім того, про що ми з вами поговорили, це про синдром іменинника, з яким я пропоную нічого не робити, просто так прийняти його, обняти як свою дитину і прожити цей день разом з синдромом іменинника, то є більш об'єктивні причини, чому вам може не подобатись свій день народження, і ось цим якраз таки, ну, как би треба і непогано щось зробити, і взагалі треба щось зробити, щоб ви не відчували такий сум. До об'єктивних причин відноситься все, що вас буквально образило в ваш якийсь минулий день народження, і ваша психіка це записала як щось погане, і тепер кожного року видає день народження, значить, станеться щось погане. Наприклад, колись вас там образили друзі, чи мали прийти на святкування і просто в останній день вас кинули, а ви потім важко це все переживали. Можливо, у вас рідні, родственнички любили дуже набухуватись, да, і ви у свій день народження бачили тільки п'яні рожі, да, але це також травмує нашу психіку, і у нас починає день народження асоціюватися з от этим от маргінальним способом святкування, або з якимись образами, або те, що, ну, фактично нас переслідує і псує нам свята на майбутні дні народження. Або ще, не дай Боже, у вас в канун дня народження хтось помер із рідних, то це взагалі потім дуже важко святкувати свій день народження протягом всього життя. Знаю таких людей, в кого там на день народження помирали бабусі чи дідусі, і це просто насправді дуже важко. Мені здається, що таке проживати треба тільки з професіоналом, з психологом чи з психотерапевтом. В общем, що я хотіла сказати цим відео, це в першу чергу те, що з вами все нормально, навіть якщо ви відчуваєте сум перед днем народження і в день дня народження. Це не робить з вас ніяку погану людину. Це відчуває, ну, я думаю, 90% всіх людей планети точно. І сум, насправді ж, це не погана емоція. Це просто означає, що ви жива людина, ви щось проживаєте, щось аналізуєте, і це абсолютно нормально. Коротше, ми всі прийшли до того, що не святкувати свій день народження – це нормально. І святкувати свій день народження – це також нормально. І відчувати радість – це нормально. І відчувати сум, і сльози, і плакати – це також нормально. Тому я бажаю всім вам в ваші дні народження стільки спокою і стільки тиші, скільки ви самі цього хочете.